Привіт! Давайте поговоримо про ввічливі слова, коли і які потрібно говорити. Коли ти на вулиці зустрів знайомого, то треба привітатися. Якщо це дорослий, то ми кажемо доброго ранку, доброго дня, добрий вечір. Якщо ти зустрів друга, ти говориш привіт, питаєш, як справи? Наприкінці зустрічі ми кажемо дорослим до побачення, а другу до зустрічі, бувай. Коли тобі хтось допоможе, не забудь подякувати. У магазині теж потрібні ввічливі слова. Обов'язково привітайся і не забудь про такі слова, як «Підскажіть, будь ласка», «Дуже вдячний вам». Коли дарують подарунок, ввічливі слова теж будуть у нагоді. Не забудь сказати «Дякую, мені дуже приємно». Увечері, коли лягаєш спать, скажи батькам на добраніч. А зранку, коли прокинешся, скажи «Доброго ранку». Давайте пограємо в гру «Скажи ввічливе слово». При зустрічі з другом що треба сказати? Привіт! Якщо тобі хтось допоміг, що треба сказати? Дякую. Коли ти лягаєш спати, що ти кажеш? На добраніч. Коли поступишся місцем у транспорті, що ти скажеш? Сідайте, будь ласка. Коли тобі подарують подарунок, що ти скажеш? Дякую, мені дуже приємно. Дякую за увагу. До нових зустрічей!